Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас дуже цікава прес-конференція, присвячена підсумкам щорічного рейтингу ефективності судів Одеського регіону. І сьогодні ми поговоримо саме за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цьому проекту вже три роки. Проводить його Спілка юристів Одеської області спільно з інформаційним агентством «КонструктивNEWS». Це унікальний проект, який дозволяє нам показати та побачити, як змінюються тенденції серед судів, їх ефективність, їх робота і так далі. Детальніше про це сьогодні розкажуть Олександр Рябець, голова спілки юристів Одеської області, Діана Таранова, головна редакторка інформаційного агентства «КонструктивNEWS», і Владислав Дрозюка, юрист, аналітик інформаційного агентства «КонструктивNEWS».
Вітаю, шановні журналісти. Дуже радий сьогодні бути на даній прес-конференції, тому що ми вже втретє презентуємо рейтинг ефективності судів Одеського регіону. І сьогодні ми поговоримо саме за дві тисячі четвертий рік. Хочу підкреслити, що рейтинг формується у нас не, не шляхом опитування, не шляхом голосування, а виключно математичним методом. Ми отримуємо конкретні статистичні дані по відповідним критеріям. І на підставі виключно математичних підрахунків ми отримуємо відповідний рейтинг. Чим він насправді досить корисний, то що ми дуже раді, що вже сьогодні третій рік, як ми презентуємо, і ми бачимо, як деякі суди звернули увагу на наш рейтинг. Більш того, вони чітко розуміють критерії, за якими ми слідкуємо і ставимо їх в даний рейтинг, і намагаються ці критерії постійно покращувати. На що це дійсно, це дійсно добре впливає, в тому числі і для нас, як звичайних громадян. Хочу підкреслити, які саме критерії, щоб було максимально відкрито. Це кількість справ, що не дійшла за рік до конкретного суду. Думаю, що тут це зрозуміло. Наступний критерій – це кількість розглянутих справ, які розглядались протягом року. Також важливий момент, скільки справ надходить і скільки саме розглянулось в конкретному суді. Наступний критерій – це кількість розглянутих справ саме на одну суддю, на одного суддю. Це досить важливо для того, щоб показати різницю, коли суд досить навантажений і є деякі невеликі суди, в яких значно менше справ, але там може бути один, два чи три судді. І, звісно, це досить важливо, їх роботу також важливо відслідковувати, і вона може бути значно ефективнішою, ніж в конкретного судді в великих судах. Тому ми обов'язково додаємо посилання і розрахунки саме з розрахунку на одного суддю. Далі.
Кількість нерозглянутих справ протягом року на також з розрахунку на одного суддю. Також досить важливий критерій. Я думаю, що ми розуміємо, що ми хотіли б, щоб справи розглядались, а не просто були в судових процесах. І п'ятий критерій, на мою думку, він один з найважливіших, особливо для нас, для юристів, для громадськості, тому що це кількість справ, які розглянулись в суді більше року. Насправді це досить важливо, тому що ми хочемо, щоб якщо громадянин чи будь-хто звертається до суду, він хоче отримати рішення суду. Ну, звісно, він хоче, щоб це рішення було на його користь, але іноді так буває, що справи настільки затягуються, затягуються на роки, що громадянин починає вже не вірити в судову систему. І дуже важливо, коли суди концентруються на даному критерію і намагаються е, щонайшвидше е, винести рішення. І ось можу, наприклад, е, конкретний приклад привести. У нас є два приблизно одинакових суду, суда, це Любашівський міськрайонний суд і Котовський міськрайонний суд. От, наприклад, в Любашівському суді фактично більше року розглядається всього дві справи, підкреслю, дві справи, а в Котовському міськрайонному суді розглядається тисяча сімсот п'ятдесят дві справи. Тут таке досить логічне запитання, чому все-таки так? І саме наш рейтинг це висвітлює. А тепер давайте я представлю хоча б п'ятірку лідерів, які на сьогоднішній день потрапили в топ п'ять за даними критеріями, за нашим рейтингом. Хочу підкреслити, що це суди саме перших інстанцій, тому що не зовсім логічно порівнювати суд першої інстанції, суд апеляційної інстанції, не дивлячись на те, що вони також знаходяться в Оде-, Одеському регіоні, але в даному рейтингу беруть участь тридцять п'ять судів. Це усі суди загальної юрисдикції, також господарський суд та окружний адміністративний суд. П'яте місце фактично займає Роздільнянський районний суд Одеської області. Раніше він займав четверте та шосте місце. Фактично він завжди в п'ятірці лідерів, і з чим, звісно, ми їх вітаємо. Четверте місце, на мою думку, і з приємністю хочу сказати, що це Суворівський районний суд міста Одеси. Він займає четверте місце. Минулого року він був на сьомому місці, в двадцять другому році він був на дев'ятому місці. Можливо, все-таки його ефективність покращується, тому що там зараз порівняно новий голова суду, і ми бажаємо, щоб вони постійно лише покращували свою ефективність, але те, що вони вже в четвірці, це, це досить гарний результат. Третє місце, також з приємністю хочу сказати, це окруж-, Одеський окружний адміністративний суд.
Минулі роки він був на восьмому місці і в двадцять третьому році, і в двадцять другому році. Е, Сьогодні це суд один з найзавантаженіших з усієї України. Е, Насправді він розглядає справи, фактично, які подаються громадянами, частіше за все, з представниками держави. І ну, їх ефективність, вона показує, що навіть в військовий час вони показують гарні результати. Ну і друге, третє місце фактично у нас не змінилось. На другому місці це Любашівський районний суд Одеської області. Він був на другому місці і в двадцять третьому році, і в двадцять другому році. І на першому місці це Київський районний суд міста Одеси. Він також і в двадцять третьому році, і в двадцять другому році був на першому місці. Хочу відзначити, що він є одним з найзавантаженіших судів усієї України і один з із найзавантаженіший суд Одеського регіону серед судів загальної юрисдикції. І ще хочу підкреслити, що мені приємно, що саме два, два місця зайняли такі різні суди. Один з найбільших судів – це Київський районний суд, і досить невеликий суд – це Любашівський районний суд. Це показує про те, що навіть невеликі суди, вони також можуть отримати гарне місце в нашому рейтингу, тому що збалансовано критерії ми максимально розподілили збалансовано. І що приємно, що районні суди також намагаються постійно підтягуватись до гори і бути в десятці лідерів. Так що дякую за увагу. Думаю, що далі наші колеги також скажуть інформацію.
Хочу вставити невеличке таку подяку, по-перше, Державній судовій адміністрації, а також її територіальним управлінням, оскільки, перш за все, вони проводять достатньо якісну роботу з, зі збору та аналітики інформації. І також окремо дякую від інформаційного агентства «Конструктив Ньюз» за те, що уже три роки поспіль територіальне управління, наприклад, Державної судової адміністрації в Одеській області дуже плідно співпрацює з нами, а також допомагає дійсно проводити такі цікаві проекти. І також хотілося б окремо ще подякувати Господарському суду Одеської області та Одеському окружному, оскільки також вони долучалися до того, щоб допомогти нам зібрати якнайточніші дані. А тепер до головного, до другої п'ятірки е, наших судів, які увійшли до топ десять. Е, перші, кого я назву, це Приморський районний суд та Малиновський районний суд міста Одеси. Вони зайняли достатньо гарні місця, це шосте та сьоме місце. При цьому, якщо порівняти з нашими попередніми роками, наприклад, у двадцять другому році, вони займали десяте-дванадцяте місце. І можна побачити, що вони поступово-поступово покращують свої показники.
Тому можна сказати, що була пророблена гарна робота даними судами. Також на восьмому місці у нас є Болградський районний суд. По порівнянню ми бачимо, що в минулих роках вони займали кращу позицію, але попри це вони досі займають достатньо високе місце і сподіваємося, що вони будуть покращуватись в майбутніх рейтингах. І останні, хто війшли в наш топ десять, це Березівський та Іллічівський міський та районний суд. Дуже цікаво, наскільки вони, при, ну, скажімо так, піднялися в нашому рейтингу, оскільки в минулих роках вони не входили навіть в топ десять, а в цьому році така достатньо гарні показники були і впевнене лідерство. Тому також їх вітаємо з тим, що вони вийшли в топ десять. І загалом по проведеній роботі, що хочеться додати, хочеться відмітити, що дуже приємно бачити, що попри всі ті наслідки негативні, які є від повномасштабного вторгнення, суди не тільки можуть ефективно працювати, так вони ще й можуть покращувати з кожним роком свої показники, і ми сподіваємося, що ці результати будуть тільки краще і краще в майбутніх роках.
Ми хотіли б окремо виділити Господарський суд Одеської області, так як, не дивлячись на те, що наш рейтинг за математичними формулами розподілив його на дванадцяте місце в рейтингу, за нашими внутрішніми критеріями він повинен бути щонайменше в десятки лідерів. Але так як ми його порівнювали з судами загальної юрисдикції, специфіка розгляду справ в господарських судах, вона занизила кількість його балів. Наприклад, справи про банкрутство, які є поширеними в господарських судах, частіше за все розглядаються понад один рік через відповідну процедуру, яка передбачена законодавством. І саме це безпосередньо впливає на такий критерій, як тривалість розгляду справи, і не дає змоги об'єктивно порівняти господарські суди із судами загальної юрисдикції.
А чи будете ви якось це виправляти? Чи є в планах в наступних роках, наступних рейтингах це якось пофіксити?
Так, е, насправді ми зараз працюємо над е, окремим аналітичним дослідженням щодо ефективності господарських судів України, е, де вони будуть оцінюватися виключно в межах своєї юрисдикції. І аналогічний підхід ми хочемо використати стосовно е, окружних адміністративних судів, створивши окремий рейтинг ефективності, е, їхньої ефективності. І саме цей, на нашу думку, саме цей підхід, він дозволить отримати більш точні та об'єктивні дані про ефективність роботи судів саме по їхніх, їхніх критеріях.
А як змінюється робота в судах? Все-таки війна вже ось третій рік, так?
Чи є от якісь зміни саме внутрішні?
Так, звісно, нам простіше, тому що у нас вже відпрацьована технологія і у нас є чіткі запити. Більш того, і державна адміністрація судова нас уже знає, вони знають, для чого ми беремо ці документи, тому що, ну, іноді буває, що коли відправляєш запити до нового державного органу, то вони починають, ну, досить скептично ставитись до таких бумаг і не розуміють, до чого це. А в даному випадку я хочу підкреслити, що наш рейтинг, він максимально відкритий. У нас на сайті, коли він буде розміщений, можна буде побачити усі формули, як саме він рахується. Більш того, можна буде побачити усі відповіді усі, на всі запити. Тому, скажімо так, і пред'явити нам досить щось важко. Хоча все одно іноді бувають питання, що от, що ви не зовсім справедливо вибудували дані критерії. Хоча, мені здається, ну, критеріїв насправді там їх більше, більше десятки і десятки. Але, на мою думку, так як складається рейтинг уже третій, третій рік, мені здається, що він максимально об'єктивний, тому що навіть ті суди, які були дуже незадоволені своїм місцем в двадцять другому році, ми бачимо, що сьогодні вони вже достойно займають десятку, і мені приємно, що все-таки вони самі можуть впливати на конкретні критерії і змінювати, змінювати свої показники. Хоча сьогодні ми вирішили, що є все-таки суди, які от звикли бути, як кажуть в народі, на гальорці ззаді, і вони фактично, ну так, то так. На нашу думку, це також не зовсім правильно. Ми хочемо цю ситуацію більш інтенсивно показувати, тому що сьогодні ми показуємо, більше хвалимо тих, хто в лідерах, але, на нашу думку, судова система, вона має бути відкритою і має мати досить високий рівень довіри сам, самого громадянина. І, ну, давайте чесно, відверто, якщо зараз провести опитування в загальних групах звичайного громадянина, не адвоката, навіть не того, хто стикається, можливо, з судами, то рівень, рівень довіри, він досить низький. Ну, я б хотів би, щоб рівень довіри був більший. І саме через конкретні суди, які от не зважають на дані критерії. От сьогодні я привів приклад Любашівського і Котовського суду. От, ну, різниця колосальна. Ми розуміємо, що в Любашівському суді два, дві справи розглядаються більше року, в Котовському суді тисяча сімсот п'ятдесят дві справи. Ну, це такий рекорд, що такого я ще не бачив. І, ну, ми, звісно, вважаємо, що необхідно це показувати і необхідно звертатись до відповідних органів, які не будуть тиснути на суд, на суддю в конкретних справах, але які будуть показувати, що це є нерозумні, нерозумні строки, що є порушенням е, прав громадян.
Угу.
Мгм.
Е, Питання від журналістів з залу. Скажіть, будь ласка, коли ви саме вперше починали подібний рейтинг, е, ви, напевно, е, у вас якісь цілі були? Ну, це не просто рейтинг ради рейтингу, це було заради, заради чогось, так? І скажіть, е, ну, е, які, власне, у вас е, уявлення були, на, на що буде впливати цей рейтинг? М- Чи може він щось змінити? Які відгуки були за цей час, бо це вже третій рік?
Так, з самого початку була ідея, хочу підкреслити, що Спілка юристів Одеської області, яку я представляю, фактично постійно працює з статистикою, з аналітикою, що пов'язано з судовою гілкою влади. І ми постійно звертали увагу, що багато важливих речей не доноситься до громадськості. От, наприклад, от навіть оці цифри, які ми пояснюємо, ми розповідаємо їх максимально просто і зрозуміло. Хочу підкреслити, що ця вся аналітика є на сайті Державної судової адміністрації України. Вона публікується вже двадцять років, якщо я не помиляюсь. Щоб її знайти, це треба дуже сильно постаратись, тому що ми самі її постійно шукали. І ми для себе вирішили, що чого краще суди ми не можемо показувати, щоб вони змагались між собою саме на цих рейтингах ефективності. Щоб вони розуміли, що якщо суддя переносить справу на півроку, потім ще раз на півроку і ще раз на півроку, то це погано. І журналісти про це як мінімум покажуть, заявлять, тому що в деяких, особливо, на жаль, в районних судах є ця проблема. І ми жили десять років назад, коли це вважалося нормою. Ну, я ще пам'ятаю, що коли вважалось нормою, що суддя досить далеко відтягував справу і розглядалось роками. То сьогодні навіть в судах Одеси такого вже, як мені здається, значно менше. А от в районних судах хотілося б також це показувати. І це фактично допомога, ну, мабуть, волонтерський проект разом з інформаційним агентством «Конструктив Ньюс». Тут вони більшу роботу роблять, вони фактично формували ці, формували ці критерії, і на сьогоднішній день ми задоволені тим, що є, тому що ми бачимо, що судді не закрились, вони не відмовились від, що ну це ви щось там малюєте і все. Більш того, вони дуже детально слідкують. Навіть в двадцять другому році, коли ми перший раз презентували цей рейтинг, ми взагалі не думали, що його хтось почне читати. Але виявляється, що ми забули один суд, не порахували, і нам перед прес-конференцією подзвонили з державної адміністрації, сказали, як ви забули такий суд, додайте його, тому що він все-таки... Вони слідкують, вони цим, можливо, навіть показують свою ефективність, і, і це добре.
Ну, тобто це може бути такий своєрідний важіль впливу на те, щоб е, с- суди, власне, д- гарно виконували свою роботу, так, і судді.
Абсолютно. Я хочу сказати, що зараз розповім уже не цікаву історію. Десь п'ятнадцять років назад суди максимально конкурували один з одним, тому що Вони грали, фактично представники судів грали в футбол. І вони постійно намагались показувати, хто краще грає. Іноді я навіть знаю таку ситуацію, що брали е, до, е, в колектив суду там, майже професійних футболістів, щоб вигравати. І е, у мене колись така виникла ідея, а чому вони все-таки, якщо у них є такий критерій суперечки в нормальної, нормальної конкуренції, то чого їм конкурувати саме в футбольних матчах, якщо краще хай конкурують по рейтингу ефективності. І сьогодні, мені здається, це спрацьовує.
Дякую. А як е, реагують судді? Наскільки я знаю, ви їх нагороджуєте, так? Ви, можливо, на- робите якусь розсилку, так, щоб вони точно побачили е, про рейтинг. А як реагують? От і, і, і перші, і останні, цікаво.
Ну, давайте відверто. Ті, хто в десятці, ті реагують дуже добре. І їм, звісно, це подобається, тому що вони ще раз підкреслюють, що бачать, що їх, їх роботу помічають. Особливо приємна реакція саме районних судів. Чому? Тому що раніше, і саме за критеріями, це саме, мабуть, щось нове, те, що ми починаємо, додали критерії з розрахунку на одного суддю. Раніше, і, в принципі, Державна судова адміністрація, вона викладає цифри по суду в цілому. І, звісно, фактично там, де навантаження більше сорока тисяч справ на рік, і там, де навантаження там дві тисячі справ на рік, ну, по цифрам багато судів просто спускається в самий низ і їх навіть не помічають. І коли ми там їздили в деякі районні суди і просто дякували представникам судовому апарату, там, суддям, що вони потрапили і все-таки є їхня ефективність, вони мені навіть говорили, що у них мотивація піднімається, що навіть з Одеського регіону, з Одеси приїжджають і бачать, що, ну, бачать нашу роботу, що ми не просто так, тому що, ну, вони також зараз переживають таке, що досить великий там інформаційний тиск в їх бік, і будемо говорити відверті, досить, ну, бувають справи, що є за що, але в цілому це окрема гілка влади, і ми хотіли б висвітлювати ситуацію так, як вона є насправді.
Мгм. Я думаю, що це дуже важливо. І для нас, і для суспільства, для журналістів, для всіх.
Ну ось і далі, що важливо, що вони слідкують і далі. Їм цікаво, що буде далі, тобто і...
Да, ну звісно. Це вже для них як таке якесь змагання <laughs> трошки.
Да, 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 саме так.